Джерело безперебійного живлення УПС тисяча триста А на один і три кіловата. Розкриваємо шнурки живлення, сам пристрій, часті. Так. Одразу під'єднуємо проводки. Звертаємо увагу, щоб полярність не переплутати, хоч воно все і по кольорах, але доволі часто що плутають. Захист від, від переполюсовки є тут, запобіжники є, але не завжди встигають спрацювати, тому ремонт доволі дорогий. Тому дуже бажано все при першому під'єднанні робити акуратно. Акумулятор споживає один і три кіловата, це сто тридцять ампер, тому акумулятор повинен бути потужний. Так, під'єднуємо плюс, мінус, вмикаємо, пішов. Для навантаження візьмемо такий е, тепловентилятор. Е, він іде на два кіловати, заявлена потужність. Ну, наполовину зараз спробую. Тобто пішов як вентилятор, пішов як е, обігрівач. Так, просідає напруга, але все працює. Тобто на один кіловат іде нормально. Якщо збільшуємо, іде захист спрацьовує. Зараз під'єднаємо до мережі.
Тобто пішло заряджання акумулятора. Ну, от зараз спробуємо ще в такому режимі. Тобто ну, працює на один кіловат. Вимикаємо, він все одно працює. Вмикаємо, пішла зарядка, і він працює. Тобто все нормально, все працює. Живлення у вас буде завжди. Тобто не буде переходів, не буде скачків, не треба перескакувати, ходити, підмикати, підключати. Окремо е, зарядку, окремо інвертор. Два в одному. Тобто все працює. Головне, щоб не перено-, не перевантажувати його і не закривати його вентиляційні отвори. І потужно йде, і не намагатися через розетку заживити усю квартиру. І все буде працювати.